Незважаючи на негоду, соціальна акція під назвою «Бібліотеки за здоровий спосіб життя» все ж привернула увагу ужгородців. Один з них – Михайло. Хлопець спокусився на пропозицію обміняти власний тютюн на солодке щастя.
Проходив мимо, така прекрасна акція. Побачив, кинув цигарку, отримав конфету. До речі, дуже вкусні. Побільше би таких акцій, так от не, не, не жалко одну сигарету кинути і замість того, чим покурити, з'їсти конфету.
Крім обміну цигарок на солодощі, активісти розповіли про шкідливість тютюнопаління та вживання наркотичних речовин, презентували літературу про те, як слід вести здоровий спосіб життя.
Хочу звернути увагу на виставку «Бібліотека за здоровий спосіб життя». Вона складається з декількох розділів. Літературу по даній тематиці ви можете отримати і детальніше з нею ознайомитись, прийшовши до нашої бібліотеки, записавшись.
Роздаємо ці буклетики інформаційні, спрямовані на попередження тютюнопаління, наркоманії і взагалі шкідливих звичок, а також популяризуємо здоровий спосіб життя, закликаємо всіх жити здорово і бути щасливими.
Організували акцію Ужгородський центр соціальних служб та Центральна міська бібліотека. Працівники читальні знайомили жителів міста зі своєю діяльністю та запрошували їх брати участь у житті бібліотеки.
Мета – залучити також користувачів до бібліотеки, це перше. Слідуючи, це показати, що бібліотеки працюють сьогодні, мають можливість показати свою роботу, свою діяльність, нові послуги, які, ми, які надає наша бібліотека. При бібліотеці існує інтернет-центр, користування безкоштовне.
Продовжити соціальну ініціативу організатори планують вже в кінці вересня. Її присвятять Всеукраїнському дню бібліотек та тисяча сто двадцятій річниці міста Ужгорода.